Привіт всім! Сьогодні вівторок, я зранку розгрузився, їду на наступну загрузку.
Za czterdzieści metrów prosto.
Маю до неї вісімдесят кілометрів. Веде мене дуже такими живописними місцями, що прям хочеться ставати і малювати з них картину.
dwanaście kilometrów prosto.
Вот. Вночі було досить тепло, а зараз так, не дуже, я би сказав. Показує вісімнадцять градусів, ну порівняно то мало для півдня Франції. Мало би бути двадцять п'ять, двадцять сім. Вот. Розгрузився зранку дуже швидко, зайняло якихось десять хвилин. Десь десять по восьмій я вже був розгружений. А десь так, не знаю, по дев'ятій, десять п'ятнадцять я вже отримав смс-ку про загрузку наступну. І було то сто тридцять кілометрів.
osiemdziesiąt jeden kilometrów. jedna godzina czterdzieści minut do celu.
Вот. Кілометрів ніби небагато, але їхати ще такий добрий кусок. Більше як півтори години, бо м- середня швидкість виходить в районі п'ятдесят кілометрів, бо так ніби їду швидше, але цілий час населені пункти, і в населених пунктах дуже багато тих лежачих поліцаїв, тим більше, що тут лежачі поліцаї не такі, як в нас, вони такі довгі, що ніби якщо легковою машиною розженешся, ну коротше, бусом взагалі ще гірше, ніж легковою, бо можна так животом лупанути, що просто капець. Там, виходить, він, от в нас лежачий поліцейський має довжину, ну, типу, через цілу дорогу, а саму от ширину має якихось двадцять сантиметрів, да, перескочив і поїхав. А тут, виходить, лежачий поліцейський має ширину десь метр, може бути і більше. І, виходить, ти вискакуєш, передні колеса вже падають, наприклад, а задні ще не підскочили. І, соответственно, виходить таке добре приземлення. Ну, в легковушці то підскакують вже. І задні, а от у вантажній ще ні. Але плюс в них, звичайно, свій є. Вони мають підйом такий плавний, тобто, що якщо їдеш помалу, то взагалі його не чувствуєш. Не так, що у нас, що при любій скорості по-любому удар йде, бо вони зробили то заокруглено. Хоча, якщо взяти ті гумові, то вони досить нормально проходяться, не чувствується так. Вот.
Правда, в нас ще не часто зустрінеш ті гумові. Вже в Польщі, то так. В Україні поки всюди бетоном заливають. Вот. Виглядає, ніби погодка класна. Виходиш на двір, вітер дує так, що, блін, в футболці чи в майці не, не, невозможно. Продуває так офігітельно. Так я вже от практично, практично вже на сто процентів рішив, що буду осінню сідати на фуру. Лишилось, так би мовити, папіркове. Треба зі штуку паперів і, блін, порішати всі ті бумажки, пройти ті курси, чи, чи що з ними робити, я навіть не знаю, але напевно, що ліпше проходити, ніж, ніж просто їх купити. Для того, щоб все-таки чогось навчитися. Наскільки я знаю, швагер мій ходив, ну правда він тут тільки на п'ять днів ходив, то він казав, що багато цікавого дізнався, багато чого цікавого розказують. Є багато таких нюансів, що от тільки на практиці їх дізнаєшся. От, наприклад, я цю роботу йшов, перед тим, то, що я раніше працював там в різних цих нюансах, то вони дуже мало, мало, дуже мало було похожого з тим, що зараз воно от є. Тобто, якби з одної сторони, да, просто водій. А з другої сторони, ну тут от, оце, що керувати просто машиною в даній роботі, тут ну взагалі ні, ні при чому. Тут ясно, що на сьогоднішній день любий, любого посадити, який ще навіть прав немає, і вісімдесят процентів буде їздити. Але от всі нюанси по тій роботі знати, не попасти на штрафи, хоча, мені здається, то нереально, всі попадають, ну тут вже залежить просто на скільки штрафів можна попасти на пару, а можна попасти на ой-ой-ой, от як мені той казав там чувак один поляк, що оцей, що в нього є там свої буси, каже, в нього там є один шофер, що йому е, за від Нового року, коротше, йому вже прийшло біля сорока штрафів. Ну, як ви розумієте, штрафи в Європі не дуже маленькі, відповідно, відповідно, виходить, що, ну, типу, він каже, типу, там, типу, як він, він заплатив, а той йому буде по частинах відробляти, типу, щоб не віддати цілу зарплату за раз. Вот. Так що тут теж не так то все просто, якби вам казалося. Це я маю на увазі пацанів по вісімнадцять років, які тільки отримали права і хочуть зразу йти на щось типу того.
На крайній случай раджу спочатку почати, є таких багато фірм, багато, насправді багато, що їздять просто по Польщі. Там буде все-таки легше їздити. В першу чергу з мовою, в другу чергу то, що ви в одній країні, вам з мобільним зв'язком, з інтернетом буде простіше. Там дадуть вам карточку від фірми без безлімітним інтернетом. Тут з тим проблема. Договоритись проблема. А без стажу це взагалі трудно. Поїсти теж тут проблема. В Польщі нема таких проблем. В Польщі зарплату таку, як заробляє водій. Можна собі легенько дозволити вставати як мінімум раз в день собі заходити в ресторанчик їсти. Ну, ресторанчик, любий бар, по дорозі є недорогі бари, де дальнобойщики обідають. Недорого порівняно чи в якийсь Теско, чи в Ікею заїхати, там недорого можна поїсти. Менше ніж на двадцять злотих ви наїдаєтесь перше, друге, блін, вся фігня. Так що це, це порівняно неповних, неповних, це навіть не п'ять євро, це чотири євро. Тут, на, щоб з'їсти яєчницю там з, з ковбасою, саме дешевше, то знайдете вісім євро. А так то і дванадцять. Це я в Німеччині маю на увазі, в Франції ще дорожче. Тут я навіть не зупиняюся ніде. Тут я навіть не цікавлюся. Тут магазин, я раз зайшов, я розказував, купив яблука і, і, і банани. Мені того вистачило, щоб зробити свої висновки. При роботі на бусіку тут явно не оплачується щось в Європі купляти. На фурі можна собі дозволити, але все-таки радив би все рівно чим побільше закупитись в Польщі. От чесно можу сказати, що кожен мій наступний рейс я все більше і більше закупляюся в Польщі. От як би вчусь на своїх помилках, хоча, якби знав, від самого початку мені казали, що типа, ой, візьми багато, бо потім будеш типа, жаліти, не хватить тобі. Все рівно, як ти кажеш, це своє, все думаєш, а, що там? В кінцевому результаті, навіть от зараз, що я вже тут п'ята траса, оце п'ятий місяць. Ну, як би я шостий місяць вже працюю, але разом, виходить, я вже місяць мав відпуску. Ну і все рівно, от, наприклад, з водою я про, промахався, питною я маю на увазі, тою, що мінеральною, не тою, що для їди. Для їди її можна всюди набрати, але її я пити не кип'яченою, не ризикую і нікому не раджу. Вот. А взяв пачку води, шість пляшок, що я брав на зимою шість пляшок, типу, коли було холодно, і зараз взяв. Ну, тобто зараз можна так сказати, що зараз я вже от четверту почав. Що лишається ще дві повних. Ну, а ще навіть тиждень роботи не пройшов. Ну, тобто, розумієте, про що я не мову. Прийдеться зараз ще пачку купляти в магазині. Ну, маю надію, що я заїду в Німеччину. Все-таки там пляшки повертаються і потім здати, і все-таки якісь там євро п'ятдесят вернеться з шести пляшок. І вода там, ну, та там все дешевше, ніж у Франції. Бо у Франції тут то взагалі, тут то, тут то згинеш. Принаймні з тою зарплатою тут ніяк не виживеш.
Вот, тому треба брати. В принципі, я таке, щоб їсти, все маю. Просто от проблема якраз в тому, що треба стати і зварити ті ж макарони, чи гречку, чи рис. Загріти там якісь там тефтелі, салатик взяти і, і просто, от, просто підігріти. Тут не йде мова навіть про те, що там готувати. Що там той рис в пакетику кинув, він сім минут, ну десять минут, все, він вже зварений. А щось готувати, якесь м'ясо, якісь там котлети, ще щось. Навіть не думайте, люденьки, ви що? На фурах вони трохи більше мають часу. Але реально скажу вам, ну все рівно, ну раз в тиждень ви будете щось варити, і ви не зварите на цілий тиждень, ну хіба що ви маєте якісь такі баняки, які ви закриєте герметично, і вони не будуть вам відкриватись по дорозі. Але все рівно, ну, ви той баняк в холодильник не поставите, бо, бо він швидше всього не влізеться, вам треба мати в холодильнику продукти. Е, ну, я маю на увазі про рідке. Ви мусите його зварити на один раз. На один раз, чесно кажучи, це не дуже виплачується. Да, коли у вас два дні простой, нема питань. Ви собі стаєте і берете одну порцію на себе там, чи, чи дві, щоб ще вечором вже так за, за цілий тиждень з'їсти от за вихідні собі рідкого. Так. Ну, якусь банку півлітрову наберете собі там на неділю, наприклад, на другий день, якщо ви знову стоїте. Ну, чи на понеділок, коли там вже не стоїте, але якусь півлітрову банку, що яка влізеться в холодильник. Так. А так цілий тиждень, ну, не будете ви готувати. І опять же тримати то м'ясо, навіть якщо ви його приготуєте, ну, трудно. Ну, в холодильник, холодильник ви мусите взяти перше. Ну, не всі, звісно, не всі такі це, от, але більшість шоферів все рівно пів холодильника займає якесь пиво. Ну, тобто, ну, настільки просто, ну, трудно на психіку, на голову, ну, хочеться випити того пива. Навіть хто не п'є взагалі, от я наскільки дивлюся, що все рівно їде і він собі дозволить якесь навіть безалкогольне холодне пиво випити на вихідних, от. Ну, хочеться і все. Е, вот.
Za trzysta metrów w lewo.
Тому все-таки раджу брати все готове. Тим більше, що зараз того дофігіща. В Польщі більше, ніж в нас. Ну, не, мо-, не знаю, чи воно там дуже-дуже якісніше. Але я от, що воно ГОСТу відповідає більше, це я більше як впевнений. Бо купляв я вже в Польщі різне.
Za czterdzieści metrów w lewo.
І тівтєлі всякі, і всяку всячину, і різні там, я знаю, навіть тушонку. От зараз, на кінець, то я взяв з України тушонку. Оцю, що я вам казав, я ще її не відкривав. Наразі я їм то, що може спортитись швидше, то, що мені з дому зробили. Бо це все, то ті магазинні закривки, вони довше стоять. Понятно, що там щось мусять додавати, щоб воно довше стояло. Вот. Ну, але факт остається фактом, ви з дому, що би ви не взяли, воно так довго не постоїть, особливо враховуючи, що зараз літо, тепло, починає все портитись.
Вот. На це мусите звернути увагу. Как би. Ну, в дорозі от сама більша проблема — це їда і туалет. Ніби і одне, і друге, звісно, рішаємо, але,
Za czterysta metrów w prawo.
але, але, то все умовно. Ну, тобто, самі розумієте, це дорога і ніхто вам гарантії не дає, що в нужний момент, в нужному місці все те, що вам треба, зразу буде.
Za sto metrów w prawo.
Тут вже залежить тільки від вас і
W prawo.
де ви будете. От, наприклад, в Франції проблема. Реально проблема. Хіба от фурою може не така проблема, бо фури в більшості платними їздять, вони і так платять. Тобто в них там з туалетами такої проблеми немає. Бусики — велика проблема. В Франції жопа. Бусики їздять безплатними, як я вже казав. Що душ, що туалет. Хіба на, на фірмах проситися. Попробуй ще в них допроситися, якщо вони не розуміють по-англійськи. Я вже не говорю по-русски чи по-польськи, чи по-польськи. В Німеччині можна попасти на русських. Ну, не обов'язково на русських, мається на увазі на виходців Совєтського Союзу. Досить часто. От. Я попадав і на Інгушета, і на... Звідки то ще були зараз? Казахстан. В Франції попадав на грузина жандарма, це я вам казав. Вот. Ну, русських здалека видно. От часто сказати, в Німеччині раз там руська баба мене розгружала, зразу материться собі там думала, що її там ніхто не розуміє.
Za trzysta metrów w lewo.
Так що русських реально видно зразу, що вона реально не, не просто там з Совєтського Союзу, а вона реально руська, це зразу видно. Зразу пішли трьохповерхові слова, бо їй не сподобалось, що я приїхав бусиком, а не фурою.
Za sto metrów w lewo.
Бо у них на фірмі там, типу, до бусиків не обладнано і так далі. Я кажу, стопе, я що тобі, блін, сюди запрошував? Що казав, мене сюди тягнути, чи що? Чи може то я сам собі вас груз взяв? Треба було записати, що ви тільки фури хочете. Щось там почала материтися, коротше, материтися, потім вже все, типу, чула, що я типу розумію і говорю там по-російськи, то вже так, легше трохи, ніби успокоїлась.
dziesięć kilometrów prosto.
Ну, от. Ну, але факт стається фактом. Хоча другий раз, раніше я мав теж в Німеччині, я мав розгрузку ще на одній фірмі, теж там раз до мене по-русски понимаешь? Я кажу, да, понимаю. А він, о, ти ще й розговариваєш, а ти откуда? Я кажу, з, з України. Я кажу, а ви откуда? А він з Омска.
Ну, той такий нормальний мужик ніби. Розгрузив, пояснив. Ну, точніше, не розгрузив, а пояснив, куди мені під'їхати, бо я не, не, не прям туди, не, не дуже туди під'їхав, куди мені треба було. Тобто на той, на тому же, тій же фірмі, тільки під інший склад. Вот. Так що тут як попадеш.